Красивий рівний газон і вигул домашніх улюбленців. Це здебільшого несумісні речі, особливо якщо тваринки справляють потреби на газон.
Виглядають красиві ці такі катакомби, коли у вас тут живе собачка. В даному випадку дуже велика собачка. Через велику кількість азоту прямо так от випалюються такі ямки. Там, де його менше, звісно, газон навпаки здається класним, шикарним, зеленішим, відповідно, сюди азот попадає. А от центральну частину доведеться повністю вибрати, тому що цей азот дуже, речовина проникає глибоко. І по-новому вносимо сюди добриво, вносимо насіння, засіваємо і засипаємо новим ґрунтом. Лиш так нормально можна поремонтувати.
Ну і взагалі крупні породи собак, вони просто витоптують газон. Але якщо вже є така тенденція тваринок до газону, звісно, ми радимо подумати про відведення окремих зон для улюбленців або установити вольєр.